Традиційно до Нового року телеканал «Рудана» підготував святкові проєкти. тридцять першого грудня після новорічного привітання президента на нашому телеканалі розпочнеться авторська «Ніч-новоріч».
Це такий смачнющий, як на нашу думку, телевізійний салат, де ми намагалися вмістити все і побільше від криворіжців. Тут і привітання військових з передової, за що їм красно дякуємо командирам, що відгукнулися. Дуже багато знайомих облич. Вони передадуть вітання Кривому Рогу, своїм близьким, тож вмикайте. Привітання від містян, яких ми зустрічаємо вулицями міста. Заспіваємо разом всім Кривим Рогом пісню «Jingle Bells» українською. Зібрали найкращі колективи дитячі, дорослі. Буде багато краси і музики. Тож раджу дивитися.
Коли мова заходить про новорічні свята, мабуть, одразу кожен згадує мотиви найвідомішої легендарної американської пісні «Jingle Bells».
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Дзвін дзвіночків перекладений майже всіма мовами світу. Композиція багаторазово переспівувалася різними виконавцями. В українській інтерпретації спробували відтворити її і криворіжці.
Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять.
Ялинкові ліхтари.
Казково мерехтять. Гей!
Цілий день дзензелень.
Цілі дон дзінзілінь.
Зірка сяє і лунає.
Цей різдвяний дзвін.
Це абсолютно різні люди, які співають. Саме цю пісню ми обрали для того, щоб подарувати людям гарний настрій.
Наприкінці листопада у місті стартував руданівський конкурс дитячих малюнків «Під захистом дракона». Наша редакція отримала від юних учасників оригінальні ідеї, яким має бути символ року, що оберігатиме наше місто.
У нас більше шістдесяти малюнків, і всі їх ми гарненько покажемо новорічну ніч. А перед цим відомий художник у Кривому Розі з незвичайним таким стилем Богдан Шептенко намалює теж дракона. Ми весь цей процес зняли, і вийде доволі таке гарне, дуже миле відео.
Кращі роботи визначать ведучі новорічної ночі. Переможці отримають призи для творчості від партнера акції – магазину «Акварель». Привітання від людей, які щоденно несуть свою важливу службу у Кривому Розі, у нашій рубриці «Герой року».
Герой року – це, напевно, найбільш складна рубрика нашої новорічної ночі, бо сама програма, вона не тільки розважальна і співоча, але й відповідає духу часу. Тому е, у цій рубриці ми розповіли про подвиги звичайних, звичайно незвичайних людей, наших ДСНСників, наших нацгвардійців, наших патрульних, наших лікарів. Журналіст Альона Ільченко спілкувалася з усіма, розповість, розповість історії, які, можливо, дехто чув з новин, а можливо, дехто і не чув, і покаже тих людей, якими може сміливо пишатися Кривий Ріг.
У ніч-новоріч телеканал «Рудана» порадує своїх глядачів із святковими номерами від відомих місцевих колективів. Творчі, талановиті, яскраві гурти і виконавці заряджатимуть позитивом у новорічну ніч.
Така краса лише на Україні, співочі рідні, милі єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Затанцюй, заспівай, велиться, білим снігом засип цілий світ. Новорічні бажання хай збудуться у дітей, у всіх дітей.
В цьому році традиційно готувала подарунок від Рудани для наших глядачів. Він буде у вигляді такого концерту. Це буде шістнадцять номерів, таких відомих в нашому місті, талановитих і діточок, і дорослих колективів. Це буде чотири блоки гостів, дуже цікавих, і кожен просто особливий. Щось зі спортом, щось з астрологією, щось творчого. І також це будуть привітання. Привітання від наших військових, привітання від містян. Все це ми збираємо в такий святковий концерт, щоб наші глядачі змогли провести і точніше зустріти Новий рік з нами.
На екранах традиційно готовий результат роботи наших колег. Та чимало цікавого є і поза кадром.
Новорічний джаз завжди особливий, а наш місцевий джаз-бенд гарантовано занурить у світ, де є місце для дива і зимової магії.
Ми зібралися сьогодні привітати наших криворіжців з Різдвом, з Новим роком, з новорічними святами. Хочемо зіграти чудову музику сімейну, адже джаз – це музика про Різдво, з атмосферою Різдва.
Не було можливості проводити репетиції, не було можливості займатися улюбленою справою. Але ми не здавалися та йшли як до цієї мети. І нарешті у нас вже почалися і живі виступи. Це була наша найголовніша мета – привітати всіх мешканців міста.
У святковому проєкті знайдеться місце і для моментів, які зворушують до сліз. Різдвяна історія від Рудани і Криворізького музичного коледжу всесвітньо відомий щедрик українця Миколи Леонтовича у виконанні хору «Відродження».
Ми вирішили доєднатися до новорічних свят і записати Щедрика, тому що це така одна з найвизначніших робіт українських композиторів, і це справді змальовує нашу українську культуру і атмосферу свят.
Ідея такого криворізького щедрика належить Анні Пауковій, сценаристка Карина Крикун, відеовтілення, режисер Дмитро Брусник та оператори Олег Каплій та Владислав Талалай.
Головна ідея нашого Щедрика в тому, що, попри все, наші військові повернуться додому. І усі українські родини, де б вони зараз не знаходились, воз'єднаються під мирним небом. І я вважаю, що нам все вдалося.
В головних ролях у «Щедрику» військовий Олександр Куренко та учасниця колективу «Нотка» Єва Городенко. Харизматична на екрані, талановита у житті Єва любить пізнавати світ і співати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, Сало собі себе пати, Господи, я викликати.
Ми займалися всім, чим можна. Півроку ходила на футбол, е, гімнастикою займається, так, півтора роки ходить на танці, е, англійську. Так, футбол — це взагалі ми, можливо, плануємо в жіночу, е, да, збірну в Кривбас, <laughs> можливо, згодом. Ось, і карате розглядали. Ну, все, вона, їй лише скажи, вона всюди готова йти. Ми хочемо побажати е, миру і, і що доці? Перемогу.
І, да, і перемогу.
Для Олександра Куренка ця історія особлива. Військовий каже, добре знає, як це бути далеко від рідних, що значить повернутися додому.
В мирному житті я будівельник. Але коли в чотирнадцятому році е, наші бувші брати, яких ми, ну, щонайменше вважали братами, вирішили, що ми не маємо права на вільне мислення, на свою країну, на свою землю, і почали загарбницьку війну, забираючи наші території і плюндруючи наші ідеали. Я пішов в першій хвилі мобілізації. На той час я був військовослужбовцем в дев'яносто третій Харківській бригаді.
В його житті був і полон після Іловайського котла, і поранення. Та було те, що дало сили все пережити і йти далі. Це родина, яка завжди чекала бійця вдома.
Коли в чотирнадцятому я уходив, в мене двоє дітей, донька десяти років і син дев'яти місяців. Це в чотирнадцятому мається на увазі. На сьогоднішній день у мене, звісно, вже доньці <laughs> двадцять років і сину десять. От. Але родина – то саме святе. Для мене особисто це найважливіша підтримка. Бо коли, ну, я, мабуть, вискажу таке мнення, відчуття всіх хлопців. Коли ти знаєш, що тебе вдома чекають, ти знаєш, заради чого ти воюєш. І як сказав один, ну, класик, ми воюємо не тому, що ненавидимо тих, хто попереду. Ми воюємо, бо того, що ми любимо тих, хто позаду.
Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Андрій Славний, Олег Каплій, Владислав Талалай. Постфактум.